У Харкові внаслідок удару керованою авіабомбою по багатоповерхівці загинув одинадцятирічний хлопчик. Його дістали з-під завалів з тяжкою травмою голови, переломами без ознак життя. І намагалися реанімувати сорок хвилин поспіль. Не вдалося. Станом на зараз, за даними Де Ес Ен Ес, вже тридцять п'ять постраждалих. Пошуково-рятувальна операція триває. Ще одна людина не виходить на зв'язок. Ущент зруйновані два поверхи. Перші кадри з місця чергового авіаудару росіян по Харкову опублікував Володимир Зеленський. Під цим відео президент України звернувся до західних партнерів зібрати сили, щоб зупинити Росію.
Партнери бачать, що щодня відбувається, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхні рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою.
Найгарячішими напрямками фронту залишаються Курахівський та Покровський. Часто ворог йшов на штурми також на Куп'янському, на Куп'янській ділянці фронту, зокрема неподалік Синьківки, Петропавлівки та Лозової на Харківщині. Намагався просунутися до наших позицій неподалік Вовчанська, де окупанти активно застосовували авіацію. Відбивали атаки росіян Зе Ес У також біля Часового Яру та Дружби у Донецькій області. Не дали прорвати оборону і на Лиманському та Времівському напрямках. Ймовірна участь військ К Н Д Р у війні Росії проти України може призвести до нових форм підтримки Києва західними партнерами. Про це заявив глава Пентагону. Утім, на запитання, чи може це означати, що союзники відправлять своїх військових до України, Ллойд Остін конкретизувати свої слова відмовився. Але підтвердив, що солдати К Н Д Р уже на Курщині наближаються до кордону з Україною. І якщо вони вступлять у бій, то стануть законною ціллю Зе Ес У із використанням західної зброї.
We also discussed how we're trying to work together with our allies and partners to respond to this dangerous and destabilizing escalation.
Є дані про те, що Північна Корея направила близько десяти тисяч солдатів до Росії, і деякі з цих військ уже наблизились до України.
The evidence now suggests that North Korea has sent around ten thousand soldiers to train in eastern Russia.
Вони одягнені у російську форму і забезпечені російським обладнанням. Кремль планує використати цих солдатів для підтримки бойових дій Росії у Курській області.
Some of these D P R K troops have already moved closer to Ukraine.
Ми закликаємо Кремль змінити курс.
We're seeing them outfitted with Russian uniforms and provided with Russian equipment.
Путін не здобуде перемогу в Україні навіть з більшою допомогою Північної Кореї.
I am increasingly concerned.
Війська К Н Д Р почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти Зе Ес У вже у листопаді, заявив постпред України в ООН Сергій Кислиця. Радбез ООН скликали на прохання Києва через залучення військ К Н Д Р. За словами Кислиці, для приховування цих солдатів їм нададуть російські документи і інтегрують в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин з азійської частини Р Ф. Серед них, наприклад, спеціальний бурятський батальйон у складі одинадцятої бригади Збройних сил Російської Федерації.
Seven aircraft carrying military personnel and up to two thousand one hundred soldiers flew from the Eastern Military District to Russia's border with Ukraine.
Щонайменше сім літаків з військовослужбовцями К Н Д Р вилетіли зі Східного військового округу Росії до кордону з Україною. Згідно з інформацією, якою ми володіємо, вони зараз займаються розвідкою і з двадцятого жовтня працюють у складі одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил Російської Федерації.
The number of D P R K soldiers expected to be transferred from the Russia's Primorsky Krai by the end of October two thousand twenty-four may reach four thousand five hundred.
Також очікується, що в листопаді солдати К Н Д Р почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти України.
Літаки Еф шістнадцять від Норвегії з'являться в українському небі вже до кінця цього року, а уряд країни надасть допомогу на п'ятсот мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони під час зустрічі з Рустемом Умєровим в Одесі. Обидва очільники силових відомств відвідали поранених захисників у реабілітаційному центрі, а також обговорили низку питань, зокрема ракетне оснащення, морське співробітництво та системи П П О. Щодо останнього, Норвегія долучити, долучитися до фінансування долучиться до фінансування нової батареї «Петріот». Також допоможуть з озброєнням для літаків еф шістнадцять.
Перша передача еф шістнадцять Норвегії Україні буде здійснена у цьому році.
You mentioned the F sixteens. Uh, the first uh, donations of Norwegian F sixteens will be made this year to Ukraine.
Ми допоможемо у фінансуванні систем озброєння для еф шістнадцять, також різних компонентів для їх забезпечення.
Uh, so we are donating our last remaining F sixteens to Ukraine, but we are short of
На це буде виділено приблизно сто двадцять мільйонів євро.
Торкалося багатьох питань. Основне було П П О, підтримка ракетами, системами, також інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Обговорили також кооперацію в прямих закупівлях і в підтримці, в інвестиціях, які, сподіваюся, згодом будемо анонсувати. І обговорили також морську коаліцію.
Від вечора Росія запускала в Україну дрони, на які П П О полювала у кількох областях. Після удару по Києву в Подільському районі зафіксовано падіння уламків дрону. Є інформація щодо пожежі. Оперативні служби слідують на місце, повідомили в міській військовій адміністрації. Напередодні у Дніпрі внаслідок атаки шахедами постраждав чотирнадцятирічний хлопець. У нього поранення ноги. Підлітку надали необхідну медичну допомогу, повідомляє обласна військова адміністрація. Перед тим, як запустити шахеди, окупанти нанесли масований ракетний удар по Одещині. Протягом півгодини запустили близько десяти ракет різних видів. Інформацію про наслідки атаки обласна військова адміністрація обіцяє оприлюднити пізніше. Понад двадцять тисяч охочих вже звернулися до центрів рекрутингу української армії. Більше чверті з них – потенційні кандидати до сил оборони. Як працює рекрутинг, про всі деталі детально розповість Влад Величко.
Сергій одразу, як вирішив долучитися до війська, пішов до рекрутингового центру.
Доброго дня, можна?
Доброго дня, так, звісно.
Етап перший – коротка співбесіда. Так дізнаються фах майбутнього військового і вивчають, чи є вакансії.
Нещодавно я проходив також курс оператор Б П Л А, закінчив його і цікаво, чи є у вас підходящі для мене вакансії.
Зараз я подивлюся. Якраз у нас є в сухопутних військах шістдесят перша окрема механізована бригада.
Далі роз'яснення щодо того, як проходити В Л К, які соцгарантії матиме військовий, як відбуватиметься підписання контракту і що, власне, у ньому буде. А після...
Мене зв'язали з представниками бригади, я також з ними провів свої бесіди, провів свої бесіди з командиром.
Так, Сергію, так, є. Дійсно, є вакантні посади саме зовнішніх операторів Б П Л А і саме на Мавіки. Так, я дуже раджу е, вам підписати саме контракт, тому що контракт гарантує вам вибір не тільки військової частини, а також саме посади, яку ви хочете обіймати.
Потім заповнюють анкету і одразу надсилають її до бригади.
Мене все влаштовувало, і після того я, власне, відправився на вишкіл на Б З В П.
Рекрутингові центри допомагають швидко знайти вже готового спеціаліста, якого треба трішки довчити, трішки познайомити його саме зі специфікою армії.
Далі вишкіл та офіцерські курси. І після цього Сергій повернувся до свого підрозділу. Тепер він уже захищає Україну. вісімсот п'ятдесят три українці звернулися до центрів рекрутингу минулого тижня, повідомляють у Міноборони. сто дев'яносто сім із них вже зробили перші кроки до служби у війську. Наразі в Україні працює сорок чотири таких центри. Там повісток не вручають. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський відвідав клінічний центр в Ужгороді, де наші захисники проходять реабілітацію після поранення, яких зазнали в боях на Донеччині, Харківщині та в Курській області. Президенту показали кабінети рентгенівської діагностики судин та реабілітації, оснащені сучасним обладнанням та приладами. Зеленський поспілкувався з бійцями, подякував їм за службу та хоробрість, а ще вручив військовим державні нагороди – ордени за мужність, медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни.
Цей пан з Кривого Рогу, ваш земляк. Да.
А, то ви мій земляк. Де б ми ще зустрілися? На Закарпатті. Це цікаво.
Маємо те, що маємо.
Нормально. Війна. Володя, дякую за службу.
Служимо народу України.